Друзі, всім привіт! Як відміннику стати успішним і як досягнути успіху відміннику? Що таке взагалі успіх? Це поняття, яке кожен трактує по-своєму, але доречно було б розглядати це поняття під таким означенням, що успіх – це коли людина обирає собі результат або ціль, яку вона хоче, і досягає її у житті. Якщо розглядати успіх тільки тих людей або рівнятися на успіх тих людей, які досягнули надзвичайно великих результатів або є у списку Forbes, то більшість людей є неуспішними і вони тим більше є нещасливими. Тому я вважаю, що якщо людина обрала собі ціль, яку вона собі хотіла поставити, яку вона хотіла досягнути і її досягає, вона є успішною, тому що вона вже стала кращою, ніж була до цього. Де може бути успіх? Успіх може зустрічатися в різних напрямках, але в основні з них це, наприклад, такі: це достаток, відносини, тіло та особистість. Хибно думати, що успіх – це лише у сфері достатку. Якщо ти супербагатий або є багатим, то ти є успішним. Я думаю, що не зовсім так. Якщо в тебе є, наприклад, сім'я, в тебе є друзі, в тебе є підтримка рідних, в тебе є здорові батьки, ти сам є здоровим, і в тебе є оточення гарне, в тебе є сім'я, то ти вже також є успішним, тому що в тебе є результати, які роблять тебе кращим. В світі, де тисячу мільйонів людей є одинокими, не мають сім'ї, не мають підтримки, не мають жодного друга, якщо ти маєш це все, якщо ти маєш сім'ю, маєш друзів, підтримку, то ти вже є успішним. В світі, де безліч і багато людей мають проблеми із здоров'ям, якщо ти маєш гарне здоров'я, якщо ти з ним підпіклуєшся і зробив так за рахунок своїх дій, що в тебе є здоров'я вже гарне, добре, ти його покращив своїми діями, ти цю ціль досягнув, то також є успішним. Якщо ти, наприклад, вивчив якусь іноземну мову, або, наприклад, ти будуєш правильні звички, то ти також є успішним в світі, де мільярди людей смалять сигарети і мають погані звички, ти вже є успішним. Тому хибно думати, що успіх може бути тільки в одному напрямку. Хто такий відмінник? Відмінник – це людина, яка на регулярній та постійній основі виконує домашнє завдання, готується до пар, уроків і отримує потім від цього гарні оцінки. Кожного дня, кожного року, кожного пару вчиться, здає якісь заліки, отримує гарні оцінки, бо вона готується. І в кінцевому результаті, коли закінчується навчання, середнє арифметичне оцінок гарне, і по закінченню така людина отримує диплом або атестат із гарними оцінками, що можна називати таку людину відмінником. Як відміннику стати успішним? Оскільки відмінник на регулярній та постійній основі виконував домашнє завдання, то в нього вже добре розвинена така звичка, як дисципліна та постійність зусиль. Якщо до цього він робив домашнє завдання, які вимагала школа, університет, навчальний заклад, шкільна програма, то Йому зараз тепер потрібно робити власні домашні завдання, самому придумані для досягнення тої цілі, яку він хотів досягнути. Нічого не змінилося, все як було, домашнє завдання нікуди не змінилося. Воно як було раніше, так і залишилось зараз. Ти сам собі ставиш дедлайн, сам ставиш собі ціль, завдання із дедлайном. Як, наприклад, сказала вчителька, до понеділка мають бути здані всі курсові роботи, або до понеділка мають бути всі лабораторні роботи в мене. Так само ти ставиш собі завдання, і ти маєш виконати його якийсь дедлайн за певний проміжок часу до якогось певного дати. Нічого не змінилося. Домашнє завдання як було, так і є. Тільки зараз ти робиш і придумуєш сам собі домашнє завдання, те, яке ти хочеш, те, яке тобі подобається, те, яке тобі потрібно для досягнення твоєї особистої цілі. Якщо, наприклад, відмінник хоче досягнути успіху в одній із чотирьох сфер, то це можуть бути, наприклад, такі завдання, наприклад, достаток. Яким видом діяльності я хочу займатися і як мені стати в ньому кращим, визначити, чим я хочу займатися, що для цього потрібно, які потрібно знати знання та які мати навики, як це все організувати і в цьому розвиватися. Або, наприклад, які є принципи фінансової грамотності для того, щоб я міг покращити своє фінансове положення. І, до речі, якщо ти не знаєш про принципи фінансової грамотності, але хочеш про них дізнатися і не бажаєш на це витрачати великий обсяг свого вільного часу, пропоную перейти в опис до цього відео і ознайомитися із моїм курсом. В даному курсі ти дізнаєшся про актуальні принципи фінансової грамотності у простій та зрозумілій формі, які допоможуть тобі ефективно керувати своїми грошима, їх заощаджувати та формувати капітал. Наприклад, друга напрямок, друга сфера, в якій, наприклад, відмінник захоче стати успішним, є відносини. Наприклад, розібратися, як заводити друзів, як покращувати комунікацію з іншими, як формувати міцні відносини з іншим, визначити якусь напрямок, ціль, яка буде стосуватися саме сфери відносини. Що я хочу зробити? Наприклад, сформувати відносини, їх покращити, зміцнювати, вміти заводити друзів, вміти якісно, ефективно спілкуватися з іншими, визначити якусь напрямок, тему і в ній почати розбиратися, ставити собі ціль, які книги я маю прочитати, які навики я маю вибудувати, ставити собі такі завдання у цьому напрямку і приділяти цьому увагу. Третя сфера – це тіло. Наприклад, яким видом фізичного навантаження я хочу займатися, що мені може підійти, як я можу покращити своє здоров'я і своє тіло, як я можу схуднути, як я можу набрати вагу, якщо є в цьому проблема. І там сфера особистість, там це інше завдання, яку мову я хочу вивчити, як це правильно зробити, як цю мову вивчити, які звички я хочу вибудовувати, як їх правильно вибудовувати. Тобто вибрати якусь сферу або кожну сферу вибрати і визначити ті завдання, які для мене є там цікавими, яким я хочу розвиватися і які хочу досягнути. Але дуже важливо, крім отриманих знань, нам потрібно їх ще застосовувати на практиці. Тому що якщо ти знаєш і не застосовуєш знання, ти нічим не відрізняєшся від тої людини, яка взагалі їх не знає. Тому що дія породжує результат, а з правильною інформацією ти можеш діяти набагато краще і уникати примітивних помилок. Домашнє завдання ніколи не закінчиться. Можливо, хтось навпаки скаже, Блін, він мені от радить ставити собі домашнє завдання і його виконувати. А я навпаки хочу, наприклад, цю ж навчання швидше закінчувати, щоб в мене не було домашнього завдання. Але прикол у тому, що домашнє завдання, воно як і є, так і буде. Навіть після закінчення навчання, коли домашнього завдання більше немає, жити все одно нелегко. Все одно є якесь домашнє завдання, є щось, що потрібно робити. Коли ти закінчуєш домашнє завдання, в тебе є інші, як би сказати, якісь об'єкти, якісь проблеми, які потрібно вирішувати. Щось потрібно відремонтувати, щось потрібно полагодити, потрібно допомогти батькам, потрібно допомогти знайомим, потрібно якби розібратися із власними, як би сказати, почуттями або що я буду робити далі. Постійно є щось, що потрібно робити. І навіть коли закінчується навчання, домашнє завдання воно не зникає. Воно також присутнє, але вже його природа інша. Якщо ти, наприклад, вчився, тобі задавали там щось прочитати, щось вивчити, щось написати, то коли ти навчання закінчуєш, виникає інше домашнє завдання іншої природи. Допомогти батькам, допомогти там друзям, щось зробити, відремонтувати, полагодити і так далі. Домашнє завдання, воно як і є, так і буде, і навіть після закінчення навчання. Тому з цим потрібно якби змиритися. Хто обирає собі домашнє завдання сам, тому легше жити. От, наприклад, задала викладач зробити якесь оповідання, твір, курсову роботу. І вона видає от список тем, на які можна це зробити, написати. І хто перший вибирає собі оце якби тему, тому саме легше, тому що він вибрав собі тему, він знає, що вона легка, по цій темі є достатньо інформації і це можна написати набагато легше. А хто довго вошкався, він не вибирав, тому той вибирає собі якби вже тему, яка, як би сказати, залишається із перебірків, якби самі такі непривабливі і не зовсім такі класні теми. Хто якби довго вошкався або ігнорував оцей процес, він потім якби страждає, тому що він отримує більш складніше завдання. Він вибирає те, що вже осталося, і інші не хотіли з цим якби займатися. Так само і в житті. Якщо ти зараз вибираєш собі домашнє завдання, наприклад, підтримувати своє здоров'я, підтримувати свою функціональність, займатися спортом, то в кінці ти маєш гарне здоров'я, гарне, як би сказати, самопочуття. А хто це домашнє завдання ігнорував, то він має на кінці життя або там через років 20-15 інше домашнє завдання – підтримувати своє здоров'я та свою функціональність. Якщо ти зараз слідкуєш за собою, якщо ти зараз вчишся та розвиваєшся, то ти можеш уникнути якихось примітивних помилок або зробити якісь неправильні рішення у майбутньому. Хто цього не робить зараз, має інші проблеми, має інше домашнє завдання. Розібратися з тими причинами або з тим життям, яке він має від свого там неправильного мислення, від неправильних звичок. Тому хто обирає собі домашнє завдання сам зараз, тому буде легше по життю. Як суміщувати навчання із цим правилом? Або як діяти після навчання?
Якщо я сказав, що потрібно робити собі самому домашнє завдання, їх придумувати для досягнення тої цілі або результату, яку ви собі поставили, то під час навчання, якщо ти ще навчаєшся, заплати спочатку собі. Тобто, якщо ти, наприклад, ще вчишся, спочатку зроби щось, якусь мінімальну дію для досягнення того результату або цілі, яку ти собі поставив. Наприклад, повчився, прийшов додому, відпочив трошки і зробив якусь невелику мінімальний обсяг роботи для досягнення своєї цілі, а далі займаєшся своїми звичними справами або, наприклад, там, домашнім завданням. Або, наприклад, після навчання, коли вже там працюєш. Ти прийшов з роботи, трошки відпочив, зробив невелику інвестицію у свою ціль, у свої досягнення свого результату і далі займаєшся своїми звичними справами. Там пішов, відпочив там, або ще щось інше. Тобто, якби ти робиш якби інвестицію у свою ціль, у досягнення того результату, який ти хочеш, паралельно із тими обов'язками, які ти маєш зараз. Тобто ти якби не робиш нульову інвестицію, ти робиш мінімальний вклад у досягнення своєї цілі, а за рахунок якби дії, часу та постійності зусиль ці результати вони накопичуються і виникає вже значний ефект, який можна вже розгледіти. Стереотипи про відмінників, успішність двієчників не виправдана. Є такий, як би сказати, стереотип, що двієчники будуть наймати на роботу відмінників. Так, можливо, це трапляється у житті і це може бути, але не завжди це так. Тому що якщо двієчник або людина, яка, наприклад, закинула навчання, вона перестала навчатися, то її успішність і подальше, як би сказати, майбутнє можна визначити по тому, з чим вона займається за межами навчального закладу, чим вона займається у вільний час. Якщо вона, наприклад, зустріла якусь компанію, яка займається якимись там не зовсім приємними речами, якись там постійно гуляє, постійно розважається, відвідує там клуби і нічим іншим не займається, то на успіх такої людини можна якби і не надіятися. А якщо людина, наприклад, вона замість того, щоб навчатися, займається своїм якимось власним проєктом, власною якоюсь діяльністю, розвиває свою власну справу, то сказати, що така людина буде успішною, можна сказати, з більшою ймовірністю, але то не завжди, тому що відіграє велика роль там везіння і удачі. Тому успішність людини буде визначатися тим, чим вона займається у вільний час від навчання або у вільний час від роботи. Сказати, що двієчник буде успішним, це все одно, що нічого. Не можна на основі, як би сказати, отакої просто одної вибірки, просто через те, що він просто не вчиться, сказати те, що він якби буде успішним. Дуже мало, дуже мало даних для того, щоб зробити такий загальний, такий суттєвий, фундаментальний висновок. Про Стіва Джобса та Марка Цукерберга. Да. <laughs> Про Стіва Джобса та Марка Цукерберга. Герба?
Про Стіва Джобса та Марка Цукерберга. Про Стіва Джобса та Марка Цукерберга. Можливо, хтось знає історії про Стіва Джобса та Марка, що вони закинули у свій час навчання. І для когось це може бути таким, як би сказати, фундаментальним, як би сказати, ознакою для прийняття рішення, що якщо ти закинув своє навчання і перестав навчатися, то ти обов'язково станеш успішним. Але це не так. Марк та Стів, вони закинули своє навчання, тому що в них була власна компанія. Коли вони навчалися, в них була якби свій власний проект, власна компанія, якою вони паралельно із навчанням розвивалися. І коли потрібно було більше часу та енергії направити на розвиток власного проекту, власної компанії, вони закинули навчання, тому що воно забирало часу та енергії. Вони направили, за рахунок того, що вони закинули своє навчання і перестали навчатися, вони направили більше часу та енергії на розвиток власної справи. І з часом та компанія, така як Facebook і Apple, вони якби виросли. І за рахунок того, що компанія виросла, вона стала якби, за рахунок того, що компанія виросла і стала успішною, вона прославила самих якби їхніх власників. Це не означає, що якщо ти закинеш навчання і почнеш займатися власною справою, ти станеш успішним. Тому що є велика ймовірність, тому що є низька ймовірність, що в тебе також це може вийти. І тобі це вдасться. Тому що скільки людей, таких як вони, пробували і в них щось вийшло. Ми можемо їх або на пальцях перечислити, або назвати декілька людей. Ми не бачимо всіх тих людей, які пробували, тому що оці всі, як би сказати, невдахи, ну, умовно невдахи, тих, кого не вийшло, ми їх не бачимо, тому що вони не досягли якби висот. Всі, кого ми бачимо, це люди, яким вдалося, і це люди одиниці із мільйонів людей, які пробували. Тому, як би сказати, що вища освіта не є фактором того, що ти станеш успішним, я б так не сказав. І також не б сказав, що вища освіта обов'язково є фактором успіху. Є, як би сказати, якийсь такий баланс, якась така статистика, де точної відповіді немає. Підводні камені при досягненні успіху. Здавалося, все просто. Начебто розказав, так, що треба робити, щоб бути успішним? Потрібно ставити собі домашні завдання, їх самостійно виконувати, і все в тебе буде. Да, все правильно зрозуміли, але в чому полягає складність? Коли ти отримуєш завдання із навчального закладу, виконуєш шкільну програму, то тут є велика визначеність та немає, в принципі, ніякої невизначеності. Тобі все зрозуміло. Я маю зробити це завдання, я маю зробити таке завдання, це все я виконую, отримую гарну оцінку. Все роблю цю всю програму, виконую гарні оцінки, отримую диплом. Все зрозуміло, тобі вже дають все необхідне, що ти маєш робити. Тут Тут просто виникає питання, робиш ти це або не робиш, тобі просто треба це зробити. Виконуєш, маєш гарні оцінки, все, ти відмінник. Там червоний диплом, все в тебе добре. А коли в житті ми стикаємося із тим, щоб отримати якийсь власний результат, тут виникає складність, тому що ти не знаєш, тобі ніхто не каже конкретно і чітко, що ти маєш зробити. Тобі хіба що скажуть на роботі. Виконуєш таку роботу, виконуєш таке завдання, якщо виходять отакі результати, то ти отримуєш там такі бонуси, таку заробітну плату. Все чітко, все зрозуміло. Але коли ми виходимо в життя, то там виникає складність. Ми не знаємо, скільки це потрібно робити, як потрібно робити. І не завжди наші дії можуть призводити до того результату, який ми хочемо. Ми можемо десь промахнутися, ми можемо зробити якийсь неправильний висновок. І це все виникає тому, що велика невизначеність. Ми не знаємо, що нам треба робити. Нам ніхто, в принципі, не підказує, як правильно діяти і взагалі, як правильно діяти і що потрібно робити. Тому є велика, я би сказати, багато промахів і велика невизначеність. І не завжди, і не кожному це може підійти. Хтось любить стабільно, все зрозуміло, це виконую, це отримую і так далі. Тому не завжди все так просто у житті. Не кожна наша дія призводить до того результату, який ми хочемо отримати. Але так чи інакше, для того, щоб отримати якийсь результат, який ми хочемо, потрібно ставити собі власне завдання, власну ціль і робити все для її досягнення, навіть якщо складно, дискомфортно, не хочеться і на перших порах не вдається. Давайте підемо невеликий підсумок. Успіху може досягнути кожна людина, і успіх – це те, що людина сама для себе обрала і сама для себе визначила. Для того, щоб відміннику стати успішним, потрібно ставити особисті домашні завдання і їх виконувати. Якщо до цього було домашнє завдання із школи або інших навчальних закладів, то тепер ти ставиш собі домашнє завдання сам і виконуєш його для досягнення особистої цілі, що і буде твоїм таким особистим успіхом в декількох сферах. Це достаток, відносини, тіло та особистість. Стереотипи про відмінників: не завжди двічники наймають на роботу відмінників, і не завжди відмінники, і не завжди двічники стають успішними. Не потрібно це путати, не потрібно це сильно вірити, тому що потрібно дивитися на те, чим людина займається у вільний час від навчання, у вільний час від роботи. Якщо сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. І, до речі, можливо, хто не знає, начебто в попередньому відео говорив, що я планую провести до 10 пробних коуч-сесій, де я допоможу тобі визначити твою особисту ціль в особистому розвитку і скласти план для її досягнення. І також подолати ті, можливо, перешкоди, які виникатимуть на її шляху досягнення. Дані сесії Проходитимуть у форматі онлайн і триватимуть до 1 години. Вони абсолютно безкоштовні. Тому якщо ти зацікавлений, зацікавлена у тому, щоб отримати допомогу у досягненні своєї особистої цілі, переходь в опис до цього відео і залишай свою заявку. Надіюся, це відео було цікавим, корисним, інформативним та захоплюючим. <laughs> Бажаю вам всього самого найкращого, бажаю вам успіхів на усіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!